Доброго дня, дорогі підписники, доброго дня, друзі. Сьогодні я вирішив затронути таку тему, як заробіток на YouTube. Я вам сьогодні розкажу без води, постараюсь швиденько розказати вам свій шлях. Коли я відкрив канал, як вийшло так, що пішли перегляди, пішли підписки, і як я підписав монетизацію. Поїхали! Отже, як можете бачити, мій канал створений у 2012 році, 8 листопада. На той час я використовував канал як для збереження сімейних відео. Далі випадково, як для себе, я почав знімати ремонти, записувати, що я роблю, коли роблю, і знімати це на камеру, і потім по своїх інструкціях навіть дивитися те, що я робив раніше. 2021 я почав знімати більше і закидати все відео, яке я знімав, в свій канал в YouTube. В 2023 я почав вивчати питання заробітку в YouTube. І я зрозумів, що на це люди вчаться дуже довго. Багато нюансів, багато як монтувати відео, як говорити, щоб камера не трусилась і так далі, і тому подібне. Ви це все знаєте, тому що ви дивитесь це відео і ви теж хочете заробляти на YouTube. Поїхали далі. В 2019 році я замітив, що відео, на якому я роблю свій автомобіль, розібраний весь передок і салон, набрало багато переглядів. І в 24-му році, десь ось тут, у вересні, я купив собаку. Я купив собаку і кожного дня виходив з нею гуляти. І на прогулці мені прийшла така думка. А що, якщо я буду коротенькі відео викладати кожного дня? Гуляю з собакою, знімаю коротеньке відео, накладаю звук і викидаю. Потім я почав дивитися, а що ж потрібно для того, щоб отримувати монетизацію. А потрібно виконати правила 1000 підписників і 4000 безперервних переглядів відео. І відео Shorts сюди не входять, коротенькі відео не входять, тільки довгі І тільки чистого перегляду 4000 годин. Це для початківця це дуже багато. І на той час мені здавалося, що це абсолютно нереальні цифри. Це неможливо такого досягти. Отже, я назвав канал. Канал називався Кане Корсо, бо собака моя Кане Корсо. І закидав про собаку відосики. Було 600 переглядів, було 1000 переглядів, було 23 тисячі переглядів на деяких відео. По-різному. Але я бачив, що канал розвивається і все більше більше стає переглядів, і все більше більше стає підписок. Але так як я людина дуже наполеглива, якщо я щось взяв собі за мету, я буду битися лобом, битися в стінку, битися, битися, поки я її не проб'ю. По знаку зодіака я телець. І отже я кожного дня зранку приходив на роботу і включав камеру, щось треба записати. Я створював прямі ефіри. Я записував такі відео, довгі, короткі. І пробував, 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 заливав кожного дня. Кожного дня відео, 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 відео. І 29 листопада 2024 року я зрозумів, що я зробив в своєму котлі щось нове. У мене йде дуже мало дров, у мене йде дуже хороший нагрів води. Я вирішив про це зняти відео. І поніслась. Перегляди за переглядами, перегляди за перегляди, підписки, щось новеньке. Під час цього ви дивитесь статистику, ви передивляєтесь перегляди, ви читаєте підписників, ви спілкуєтесь з підписниками. І якось поїхав я до мами. Це було 6 грудня 2024 року. Поїхав до мами за 100 кілометрів від міста. І подивився, в неї грубка стоїть, і я про неї коротенький зняв обзор, відгук, як вона працює. Відео називається "Грубка з теплообмінником працює вже 40 років". І це відео стартануло, набрало на сьогодні почти 200 тисяч переглядів. І завдяки цьому відео я вийшов на монетизацію. Отже, ви, наприклад, виконали умови підписників і 4000 годин, і у вас почався дохід. Але як підписати договір з YouTube? Як вказати свою карточку? Куди будуть приходити гроші? Зараз швиденько вам розкажу. Заходимо в своїй студії у вкладку "Дохід".
На цій вкладці "Дохід" у вас будуть вискакувати завдання, що вам потрібно зробити для того, щоб монетизувати свій канал. Ви виконуєте ці завдання. Першим завданням вас перекине на сторінку Google. Google Apps. Google App. Ось він. В цьому Google, в цьому сервісі ви можете проплачувати рекламу Google і щоб він показував ваш канал. Я свою фірму, у мене ще є один канал, AgroCase ось називається. Я проплачував тут три платежі по 600 гривень. 24 травня, це ще було 23-го року. От, 25 рік нулі, бачите, я нічого не платив. 24-й нулі. А, і 20 червень 500 гривень, травень 300 гривень, квітень 300 гривень, березень 300. Це я просував свою фірму і викидав рекламу, щоб її хтось побачив. Отже, тут основна функція цього застосунку — платити в YouTube, в Google, платити свої кошти. Але ж до цього облікового запису підв'язується і YouTube канал. Коли він підв'язався сюди, тут теж у сповіщеннях будуть вискакувати вам повідомлення, і пошагово ви повинні виконувати всі повідомлення, які вам приходять. Ну, які завдання вам будуть? Вам будуть завдання записати свою адресу, такі, записати договір, заповнити податкову інформацію, там, пройти тести, там ще, ще, ще. Завдання будуть різні, але все потрібно заповнити і все потрібно виконати. Обов'язково потрібно вказати адресу свого проживання, щоб вам прийшов лист від Google. В листі ніякого коду не буде. Всі говорять, що там якийсь буде код. Ні, там ніякого коду не буде, це буде просто договір. Просто договір. І коли вам відправлять цей договір, і ви на пошті отримаєте цей договір, ось він, цей договір. Це просто Google бере вас на роботу і підписує з вами договір. Коли ви його отримуєте, у вас відкриється ще один сервіс, який називається Google Sense. AdSense. Google AdSense. Ось такий. От так він називається. AdSense. І тут ви вже в платежах, вкладці платежі, Платіжна інформація. Ви вказуєте свою карточку, в якій валюті, і записуєте свою карточку, доларову обов'язково карточку, і сюди вже воно підв'язується до Google, воно підв'язується до підтвердження даних. Теж тут будуть завдання приходити вам, підтвердження особи, підтвердження адреси, оце все прийде вам. Ви це все підтвердите. Це все проходило приблизно 2 місяці, поки прийшов лист, поки записав документацію, поки підтвердив податкову інформацію, поки це все обробилось, ну, приблизно 2 місяці. І отже, на своє день народження 10 травня я отримав лист, я це все підтвердив, записав картку, і 14 травня мені вже прийшли кошти 138 доларів 74 центи. І ці кошти я вже можу перекидати на свою основну гривневу карту і ними користуватися. В нашого каналу є ціль, ми розвиваємося і ми працюємо далі і будемо знімати для вас корисні відео. Слава Україні! Героям слава! Розвиваємо україномовний контент. Підписуйтесь, і все буде Україна!